Всім привіт! Сьогодні у мене на каналі новий рецепт дуже доброго пирога, сезонний. Яблука вже нападали, правда, дуже червиві цього року у нас. Вирішила я приготувати ось такий пиріг, дуже добрий, дуже смачний. Готуйте і нехай смакує. Пиріг настільки смачний, ну так все смачно, такий м'який, тісто таке хрумке, добреньке. Рекомендую приготувати, нехай вам також засмакує. Я вже дуже давненько нічого не пекла, ну місяць точно, можливо навіть трохи більше. І не планувала і сьогодні, але приїхала в село до мами, бачу, яблука падають. Духовка мами дуже добре пече ось таке тісто, сирники, ось такі пироги дуже люблю пекти саме тут. Отут таке крихкеньке, м'ягеньке, не тверде. Ось і захотіла, і дуже тішуся, що приготувала, що з вами поділюся. Дякую за підписку і нехай смакує. Дивіться, який добренький. От записалася на спорт. І що він мені дасть? От з'їм такий кусочок. Потім ще другий шматочок, бо надрізала до фотографії. Ну, кого вже буду пригощати надрізаним? А там ще третій. Ну, нехай вже цього разу спорт почекає. Ну, такий вже добрий пиріг. Я вам кажу, ну мусите приготувати. Не сухий. От мені подобається, що мак з кокосом, він такий не сухий. Яблука такі соковиті, дуже все смачно. Отже, готуємо тісто. Борошно, масло чи маргарин та розпушувач перетираємо в крихту. Тут у мене сметана, жовтки та цукор. Є крихта, додаємо жовтки та сметану. І замішуємо тісто. Ага, ще не замішуємо. Ще я захотіла дати ложку маку. Мак перемелений у мене, але не запарений. Вибачте мені трохи, що кидається камера, бо я не планувала нічого готувати, але приїхала в село, штатив не взяла. А бачу, такі яблука гарні нападали, то треба з ними щось зробити. Ну, то вже й вам вирішила рецепт зняти. Замісила м'яке тісто, ділю на дві нерівні частини, більшу кладу просто у холодильник, а цю меншу заморожую.
Форму можна викласти папером. Я не викладаю папір, змащую олією, посипаю борошном і викладаю тісто. Для макового прошарку мак я запарила, мак перемелений, запарила, додаю жовтки, додаю цукор, ванільний цукор, додаю кокосову стружку, додаю кокосову стружку. Ви, якщо не любите, можете не додавати, але для мене чомусь мак з кокосовою стружкою найкраще поєднання. Мак тоді не сухий, я вже неодноразово казала в своїх відео, що люблю, коли до маку додати хоча б трішки кокосової стружки. Ще ложку крохмалю і все вимішую. До білків додаю щіпку солі, цукор і збиваю. Білки збиті, за бажанням можна додати кольоровий пудинг або кисіль, щоб пляцок був кольоровий. На тісто викладаємо яблука, посипаю ванільним цукром яблука, зверху викладаю мак. На мак викладаємо білки і затираємо тістом. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, ну, думаю, хвилин сорок-п'ятдесят. До гарного зарум'янення тіста. Так гарно виглядає це макове тісто натерте, правда, тут дуже темно якось, немає мені місця, щоб зняти гарно освітлення доброго. Ну, так гарно воно натерте виглядає, я вам кажу. Такий файний пиріг вдався, дуже добрий, смачний, тісто таке м'ягеньке, крихке. Правда, вже дощ почав падати, поки я розпочала фотосесію пляцка. Я його розрізала щойно, він гарячий, ще розламується. Але в мами так гарно духовка пече, тісто таке м'ягесеньке і пиріг буде дуже добрий, я вже бачу.
Добрий пиріг?
Не добрий.
Не добрий?
Голова тільки добра.
Голова добра? Голова це що, тісто?
Це чорне.
Тісто таке смачне запечене, правда?
Угу.
Таке хрумке, ну таке дуже добре.
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на.
Дитина допомагала мені мак змолоти, змолола весь мак на пиріг.